Та попри усі труднощі, з якими стикаються кияни, місто вкотре демонструє незламність. У столичних житлових кварталах набирають популярності так звані вечірки незламності. Мешканці об'єднуються, аби підтримати один одного, влаштовують невеликі вечірки з шашликами, глінтвейном, музикою і танцями, показуючи, навіть складні часи Київ живе і тривається разом.
Але я піду додому, не зумів, не пробачу ворогу, мої
Ну і зауважу, що на одну з таких вечірок напередодні завітала і наша знімальна група. Мешканці будинку розповіли, що залюбки підтримали цю ініціативу, а також зазначили, попри мороз такі зустрічі об'єднують людей і по-справжньому зігрівають.
А в нас такого не було. Коли це таке станеться? І дві дівчини в нашому чаті сусідському, Саша і Влада, власне, написали: да, а чого ми не можемо зібратися? Організували е, ось, ось це все. А жителі це вже ж підтримали, тому що нам важко. Ми сидимо без, без світла вісімнадцять-двадцять годин, е, світло дають там по годині, і вже ж важко сидіти.
Без води.
Але е, насправді зараз дуже холодно, але мене дуже сильно, наприклад, гріє той факт, що тут і діти, і дорослі, і літні люди, і ми всі разом. Ми їмо, ми всі просто найбільше мене дивує те, що просто кожна людина до нас підходить, під'єднується, каже, я приніс там домашнє селення, я там приніс мангал, я приніс дрова, куди класти, це для вас, це для вас. І це настільки об'єднує.
До слова, так звані вечірки незламності кияни влаштовують не лише біля будинків. Після масованої атаки та за морозу мінус десять зібралися на київському водосховищі. Для гостей професійний діджей підготував спеціальний сет, а учасники принесли з собою гарний настрій. Київське море наповнилося музикою, сміхом, танцями. Кадрами поділилися у соцмережах, де також повідомили, що вечірку планують повторити і завтра. Ну а ще у соцмережах показали реакцію киян на відновлення електроенергії після тривалих відключень. Успішну роботу ТЕК та повернення світла в домівки українці зустріли гучними оваціями.